Сьогодні ми з вами будемо говорити про число та цифру три, про склад числа три та познайомимось зі знаками більше та менше. А для початку давайте з вами пригадаємо, які цифри та числа ми з вами вже вивчили. Ми вивчили цифру один, яка позначає один предмет, та цифру два, яка показує, що предметів два. Пропоную вам з'єднати предмети з відповідною цифрою. Будьте уважні. Молодці! А ось і наша нова цифра. Цифра три позначає три предмета. Діти, давайте пригадаємо, де зустрічається число три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. Світлофор має три кольора, а ще число три дуже часто зустрічається у казках. Це казка про трьох поросят, а також казка «Три ведмедя». Подивіться, у якої геометричної фігури зустрічається число три. Це трикутник. У трикутника три сторони. Один, два, три. А також три вершини.
Дітки, погляньте, в нас є дві груші. Давайте з вами подумаємо, як зробити так, щоб в нас було три груші. Так, потрібно додати ще одну грушу. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї. Цифра три – то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Цифра три має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри два на третьому місці. Перша цифра один, потім цифра два, на третьому місці цифра три. Давайте з вами розглянемо, чого є по три. Три яблука та три сливи. А зараз спробуйте самостійно назвати, чого є по три. Молодці, добре. Склад числа три. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа три – це кількість предметів, яких три. Один, два, три. З чого складається число три? Три – це один та два. Три – це два та один. Три – це один і два. І три – це два та один.
Скільки зайчиків ліворуч? Один. Праворуч? Два. Де зайчиків менше? Ліворуч. Один. В математиці для порівняння числа використовують спеціальні знаки. Слово «менше» позначається ось таким знаком. Знак називається менше. Один менше за два. Подивіться, скільки краплинок ліворуч? Три. Скільки краплинок праворуч? Дві. Яке число більше? Три чи два? Три. Слово «більше» позначає знак «більше». Три більше, ніж два. Знаки більше та менше легко запам'ятати, якщо уявити собі розкриту пащу крокодила. Голодний крокодил хоче схопити те число, яке більше. І його розкрита паща звернена у бік більшого числа. Це знак більше. Три більше, ніж два. Яке число менше? Один. Один менше, ніж два. Ставимо знак менше. Один менше, ніж два. Добре, дітки, мені дуже сподобалось займатися з вами. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!